Іван був одним з перших легіонерів після початку виступів Кривбасу в У П Л. Дуже добре влився в наш колектив, в нашу команду. В нас кожен гравець є важливим, але Іван вже, можна сказати, довгий час в Кривбасі, тому ми з великою любов'ю до нього ставимося і дуже раді, що ми підписали з ним повноцінний контракт. Робота по цьому трансферу велась більше року з першої нашої оренди. Зараз ми це питання закрили завдяки футбольному клубу «Левада», а також його президенту Віктору Івановичу, з яким ми з клубом і з президентом побудували дуже дружні відносини, тому що він є справжнім патріотом України, він є уродженцем України. Завдяки нашим тісним відносинам ми все ж таки змогли зробити цей трансфер реальним. Ми працюємо над підсиленням команди, а також над тим, щоб зберегти цінних гравців, які себе добре зарекомендували в нашій команді. Тому вболівальникам завжди потрібно очікувати як на подовження контрактів з футболістами, так і на нові придбання. Можливо, це буде на, вже на літо, якісь попередні контракти, але в цьому напрямку, я ще раз повторюсь, ми працюємо завжди. Як сказав е, наш головний тренер, що ми завжди шукаємо е, гравців, які будуть сильніші за ті гравці, які є у нас зараз в команді, тому що ми повинні завжди підтримати високу конкуренцію в нашому клубі, тому що ми боремося за найвище місце в чемпіонаті України.
I'm happy to be here. I'm happy to the club. Радий бути тут. Я радий бути в клубі. І сподіваюсь, ми отримаємо хороший результат після цієї прес-конференції. Це моя родина. Кожна команда, кожне місто, тренери, мені як мої батьки, мої друзі та все інше. Отже, я дуже радий бути тут.
I don't
Не пам'ятаю, коли спілкувався з сім'єю, але коли говорю з кимось у клубі,
Я щасливий. Наша мета зараз стати чемпіонами.
Я думаю, зараз це можливо. Я бачив останню гру проти Л Н З, і всі ми як єдине і маємо цю мрію стати чемпіонами української прем'єр-ліги. To be champion of Ukrainian Premier League.
Шанувальники називають вас, типу, Чорна пантера. Ви про це знаєте? Можливо.
<laughs> No, no, I didn't know. I... Ні, ні, я не знав. Це гарна назва. Thank you. <laughs> Кривбас це ми.